Добрий день, малята! Рада вас вітати на музичному занятті. І сьогодні на гостини до нас обіцяла завітати білочка. Але щось її досі немає. Що з нею трапилось? Може, вона десь заблукала? Білочко!
Та тут я, тут.
Добрий день, білочка!
Добрий день.
Де ти блукала? Що трапилось?
Я горішки збирала, на зиму запасалась.
Яка ти молодець! Але знаєш, що горішки можуть підняти тобі настрій в холодну зимну пору.
Правді?
Настрій? Так, настрій. Бо цокотінням горішків можна прикрасити будь-яку музичну п'єску. А музика завжди додає настрій. Ось послухай. Правді, а я ніколи цього не робила. Ну що ж, спробуємо з тобою пограти з горішками? Так, звичайно, я дуже хочу пограти в оркестрі. Тож починаємо.
Ми горішки покрутили, так ліхтарики зробили, та не хочуть же лежати, будуть у оркестрі грати. Туки, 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 тук, ой, який веселий звук, всі горішки стокотять, діток веселять. А тепер присядем трішки, по долівці стук горішки, і ще так пограємось, знову піднімаємось. Туки, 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 тук, ой, який веселий звук, всі горішки стокотять, діток веселять. Ось так погойдаємо, спадки укладаємо, та не хочуть уже спати, будуть у оркестрі грати.
Киту, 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 ой, який веселий звук, всі горішки стокотять, діток веселять.
Що ж це виходить? Ми грали в справжньому оркестрі?
Так, білочка, ми грали в справжньому оркестрі.
Тоді побіжу до лісу і навчу грати в оркестрі і своїх маленьких друзів. Тож до побачення!
До побачення, білочка! Любі мої музиканти, я впевнена в тому, що і вам сподобалося грати в оркестрі. Тож збирайте каштанчики, горішки та піднімайте собі настрій у веселому, горіховому або каштановому оркестрі. А поки до побачення, до нових зустрічей!